Комплексний догляд за проблемною шкірою серії Juice – це п'ять ефективних засобів. Ця серія особливо актуальна для тих, кого турбують висипання, жирний блиск, чорні цятки, запалення або почервоніння шкіри. У цю серію входять гель-мус очищувальний, маска для глибокого очищення, тонік заспокійливий без спирту, антиакне сироватка, крем для обличчя матуючий. Повністю натуральний склад на основі запатентованих протизапальних та антибактеріальних активів кутипури і варісана. Особливо актуальна для підліткової шкіри. І пам'ятаємо, що красива шкіра – це результат наших щоденних звичок. Нехай вони будуть тільки корисними. І будемо красиві!